Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам, як замаринувати ось таку чудову червону рибку. Спочатку шматочки нам потрібно помити під проточною водою та обсушити паперовими серветками, щоб прибрати зайву вологу. Також я перевіряю філе на наявність великих кісточок. Я це роблю руками, але можна використати пінцет. Для засолки такої кількості риби, тут у мене 800 грамів, нам знадобиться 2 столові ложки солі та 1 столова ложка цукру. Одразу скажу, що цукор можна взагалі не додавати, але мені з цукром подобається більше. Сіль може бути будь-яка, дрібна, крупна, морська, кам'яна, але ні в якому разі не йодована. Добре кожен шматочок обмащуємо цією сумішшю та складаємо в контейнер, який згодом ставимо у холодильник, звичайно, накривши кришкою. Час засолки риби може варіюватися від 1 до 3 діб. Мені більш за все смакує риба, яка солилася 1,5-2 доби. Але ви пробуйте, через одну добу витягніть шматочок та спробуйте на сіль. Якщо солі вам достатньо, то можете припиняти засолку. Для цього нам потрібно кожен шматочок витягти, обтерти паперовою серветкою, щоб прибрати залишки солі та розсолу. І загорнути у шматочок пергаменту. Так можна зберігати в холодильнику, у контейнері, або ж, якщо обмотати харчовою плівкою, можна заморозити. Це дуже зручно і смачно. В холодильнику така рибка буде зберігатися близько 5 днів. Нічого їй не буде. Більше я ніколи не зберігаю. В морозильнику, звичайно, довше. І з вечора, наприклад, я дістаю шматочок, залишаю обов'язково в холодильнику і на ранок маю гарненький, свіженький шматочок соленої, домашньої соленої рибки для бутербродів. Засолена рибка має ось таку структуру, вона дуже ніжна, але пружна. Тобто вона не втрачає своєї форми, ось така гарна, смачна. Її використовую я і на бутерброди, можу з нею робити суші і взагалі смакує з будь-якими іншими стравами, в яких потрібна червона рибка. Тому, якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було корисно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Смачного!